Розділ 2. Відкритість людини на Бога. Пункт 3. Відкритість на духовний вимір. Дещо спрощуючи з погляду християнської антропології, у функціонуванні людини можна визначити три основні сфери – біологічну, психічну й духовну. Усі вони взаємопов'язані, і будь-які процеси в одній із них відображаються в інших. Людина завжди живе й діє як цілісна особистість, як одне ціле. Людина відрізняється від інших істот тим, що в змозі змінювати те, що належить до матеріального світу, виготовляючи речі, які ми називаємо культурними цінностями. І тварини можуть використовувати каміння з користю для себе, але тільки людина здатна створити з цього матеріалу скульптуру. У християнській теології ми це вміння розуміємо як участь у божественному творенні світу, коли людина стає, скажімо, співробітником Бога. Тільки людина в змозі створити системи символів, які допомагають їй висловлювати абстрактні поняття, а також міркувати над тими процесами у світі, свідком яких вона стає. Це сприяє створенню й розвитку мови як уміння передавати іншому свої думки не тільки про світ, але й про те, як людина його розуміє. Хоч і в тваринному світі ми зустрічаємо способи комунікації між особинами, але вони кардинально відрізняються від мови людини, яка набагато складніша. Релігія є натуральним наслідком того, що людина відкрита на надприродне, на духовну реальність. Звичайно, існують гіпотези, що релігія виникла як реакція на ті явища природи, які людина не могла пояснити, або як специфічний механізм пристосування. Згодом вона ставала складнішою від анімізму через тотемізм і політеїзм, еволюціонувала до монотеїзму. Однак ці гіпотези не пояснюють повністю складний механізм походження релігій. У теології ми приймаємо як обґрунтоване допущення, що релігійність – це прояв відкритості людини на ту частину буття, яку називаємо духовною, а не наслідок фізіологічних або психічних процесів. Інакше кажучи, духовна реальність існує не тому, що з'явилася релігія, а релігія виникла тому, що існує духовна реальність, і людина має до неї доступ.